Усім великий привіт! Сьогодні в нас буде, як бачите, ролик про електрику. До речі, в попередньому ролику я там намагався трохи поумнічати по проблеми із зарядкою і незарядкою акумулятора на машині. Від чого відбуваються проблеми, як їх там вирішувати. Ну, коротше, мені написали: "Дід, ти баран у цьому ділі, нічого, нічого там не тямиш, з тебе електрик, як там із мене балерина". Ну, добре. Балерина балериною, але діло в тому, що кожен з нас, ну, хоч і не електрик, друзі, я, тим більше не автоелектрик, але лампочку вкрутити ми повинні вміти. Це должен зробити навіть, ну, я не скажу, що школяр, ну, любий із нас, той, що має, як кажуть, дома освітлення, повинен знати, як замінювати лампочки. Тут нема нічого такого умного і хитрого. Стару викрутив, нову вкрутив. Тільки не забувати виключити бажано рубильника або АПшку, ну, хоча б виключити на стінки вимикач. Ну, питання ж не в тому, як їх міняти, а от дивіться, що мене зараз турбує. Оце тут лежать три лампочки. Вони всі на 220 вольт. У нас других напруг немає. Одна ось є на 12 вольт, так? І які в мене питання до цих ламп? Дивіться. Ні на одній лампочці немає написано їхніх. Тут було щось, ну, бачите, його практично нема. Ну, немає. Все постиране. Які їхні дані? Ну, наприклад, скільки ватт. Я вже взяв і лупу свою знамениту, дивився і зверху, і знизу, і збоку. Раніше писали отут, на цоколі. Добре було видно. Ну, наприклад, як в цій лампочці. Дивіться, бачите, тут ще пишуть. Дивіться, 12 вольт.
12 вольт, 4 вата. Видно? 12, ну, я можу ближче піднести, якщо сфокусує. 12 вольт, бачите? 4 вата. Ну, це на автомобільних лампах ще пишуть. Ну, от у мене три лампи, так? Ну, звичайно, ми намагаємося зараз укручувати ті, що поменше беруть. Ну, лампи у нас, як ви знаєте, 40 Вт, 60, там, 70, 90, 100 там. Ну, от на скільки ватт оці лампи? Ну, на глаз определить, розумію, яка слабше світить, та і менше ватт. Але в мене таке питання, ну, я спочатку собі задав. А як же ж, от у мене є тестер, бачите? У мене зараз їх, ну, раніше був один, а зараз їх чотири. І кожен бреше по-своєму. Кожен бреше по-своєму. Той, що десь із 97-го року тільки дві крони замінили, але він почав вольтаж додавати дуже сильно. Вместо 12 вольт показувати 14. Ну, і я йому зробив заміну. Один у мене оце дома, один у мене в машині і один в гаражі. Ну, я ж кажу, кожен бреше по-своєму. Ну, добре, цей я їх держу в різних містах, так що ми не знаємо, і скільки він відрізняє від того, що показує правильно. А може цей правильно, хто знає. Ну, нас це мало цікавить, плюс-мінус <laughs> вольт або декілька вольт, ну, нічого не зробиш. Така зараз техніка. Ну, питання не в цьому. Як з допомогою тестера цього мультиметра заміряти, скільки ватт лампочка? І чи можна? От мені, ну, деякі хлопці, як кажуть, вірно сказали, що я не електрик, нічого не шарю. Ну, можливо ж, є електрики, які шарять у цьому. Підскажіть, як узнати, скільки ватт, ну, наприклад, кожна з оцих трьох ламп. Цю ми знаємо, що 4 вата написано. Покажу ще раз. Написано 4 вата. Добре.
А ці, і практично у них спіралі приблизно одинакові. Приблизно. Ну, в оцій вроді менше, в оцій. Тут вроді, тут менше. Хто знає. Коротше, я знову ж таки на свій розсуд, страх, як кажуть, і риск, вирішив все-таки провірити, а що ж у мене може із цього получиться. Щось то получиться. Я вже перевіряв, а тепер вирішив, зараз розпутаю, так, вирішив показати вам, що я наміряв. І що ви на це скажете, тому що я знаю, є фахівці у мене, там, коли я займався трошки пайкою, радіо паяв, мені електрохлопці, які шарять в електриці, підказували. От, я користувався їхніми підсказками, і, можливо, вони зараз бачать і мені підскажуть. Хлопці, які зв'язані з електрикою, як напряму, і фахівці у цій справі. Ну, поїхав, беремо першу. Я не знаю, наскільки вона, але ж мені потрібно знати. Ну, то укрутити лампу, а наскільки вона, мені ж, я сказав, важливо знати, щоб вона не багато брала. Ну, що, підсоединяємо. Дивіться. Один сюди, штекер, другий сюди. Дивіться, що показує. Ну, 63, так? От, 62,5. Друзі, ну в мене таке враження, що це на 60 Вт. Ну, на 60 Вт лампочки є. Дивіться. Ну, тут уже перескакує. От, 62. Ну, плюс-мінус, вони ж теж спіраль, плюс-мінус кілометр. Добавили, убавили. 62. Це вже, ну, треба написати фломастером 60 Вт. Дивіться, беремо другу. Похожу, але колба, бачите, трохи більша. Підключаємо так же само. І дивимося ж на монітор. 37. Друзі, дивіться, я 37. Ну, а є же ж, я казав, там йде стандарт 40, 60. Дивіться. Таке враження, що це на 40, а ця на 60.
Хоча вона більша. Ну, від цього не залежить від колби. Ну, давайте третю поміряємо. Скільки ця покаже, або яка вона є у ватах. 36. 36. А ну ця. А ця 62. Надо писати, бо я забуду. 38. Значить, оце виходить. Дві сороковки. Оце. Це 60. <laughs> Ви знаєте, я сам собі зробив <laughs> відкриття. Виходиш, я поставив, а ви скажете, а на що ти? Дивіться, на 200 Ом. Бачите? 200 Ом. Ну, на 20 нема. Тільки кілооми, бачите? Ну, добре. Ви скажете, а чим ти докажеш, що оце вати показує, а це тут? Може, це показує оми? Добре. Я, як кажуть, спорить не буду. Можливо, це показує. А ми можемо поставити от на прозвоночку, на дзвіночок. Давайте без омів зразу якось зробимо, ну, антитест. Що покаже на другому положенні перемикача. Нічого не показує. Перемикаємо. Опа. 63. 37. 36. Так само. Дивіться, це дві сороковки, це 60. Дивіться, що на прозвонці, що на 200 Ом. Одинаково. Так що тут уже не оми, а щось, якийсь другий. Дивіться, бачите? Воно і он оми, і так оми.
Тільки тут іще показують, вон, бачите, звук. Так що не одинаково. А то супротив одинаковий. Добре. Ви скажете: "Дід, це ти вже конкретно усі грані переступив, як кажуть, по електриці, вліз, як кажуть, не в свою справу. Не шариш у генераторі, ще й в 220 вольт поліз". Добре, 220 ми приблизно знаємо тепер, що тут похоже. Дві сороковки, одна шістдесятка. А чим я вам докажу, що це мене підтовкнуло для знімання цього ролика? А мене підтовкнула ця лампочка. Дивіться. Це я їй ділав контрольку на ручник. Дід, ви ж знаєте, дід без контрольок ані руш. Тут написано 12 вольт 4 Вт. Покажу ще раз, тому що, можливо, у вас будуть заперечення. Скажуть: "Дід, ти щось нахімічив, такого не може бути". 4 Вт. Якщо побачили, значить добре. Ну, або повірте мені на слові. Давайте поміряємо. До речі, з цієї лампочки все почалося. Я приблизно її вирішив заміряти, і вона мені що показала. Дивіться, під'єдную. Так, і дивимося туди, на монітор. 3,3. 3,3. Написано даже лупу. Вибачте, але я все-таки буду намагатися, щоб ви до мене не задавали зайвих питань. 4 вата. Ну, звичайно, що ця лампа зроблена недавно. Звичайно, ми знаємо, де вона зроблена. І, звичайно, ми знаємо, ніхто точно спіраль сюди не міряв. Плюс-мінус кілометр. Якщо написано заявлено 4 Вт, то може бути і 4,5, і 3,5. Ніхто їх не перевіряє. Купив, поставив і забув. Ну, це лампочка, габарити, підфарники, повороти бокові оці жовті, як повторювачі, так? О, оці лампочки стоять такі. У фарі стоять габарити. Ніхто їх не перевіряє. Замінив і поїхав, лиш би світило. Але ж дід все-таки вирішив, раз є тестерок, він же повинен відпрацьовувати.
Своє призначення. Він же не повинен у мене якось лежати і пилитися на горищі. І дід його все-таки примінив. Повторюю. Тому що дід, якщо не повторить, це вже буде неповноцінний ролик. Дивіться, туди. А тут я зроблю отак. 3,3. Де гарантія, що це невірний показник? Можливо, тут не 4, а 3,3. Я спорити не буду. Це я просто закрасив, щоб красним. Вона робоча, все. Що мені скажуть фахівці на осю усю тему, яка у діда, яка виникла в голові, я навіть до цього ніколи яка лампочки вкручував на глаз, то тому що нічого не можливо, тут і було, але воно стирається. Вони його пишуть милом або якоюсь непонятно. Раніше писали, так було й добре видно, і тут писали на цоколі, і тут писали. А тут то голе стекло і все. На упаковці пишуть. О, вірно. Упаковки немає, тепер здогадайся, хто де хто. Я, може, ви замітили, лежить іще тут і батарейка. Ну, батарейки тут мені не треба міряти, скільки ом. А ви дивіться, що в цьому тестері, в мене це із чотирьох, чому я сказав чотири, це один із тестерів, у якому на шкалі написано, дивіться, ватт. Ватт. Дивіться, 1,5 вата. Що це за шкала? Я вперше бачу. І ні разу не чув. Дивіться, ватт. Все. Оце ампери, міліампери тут, кондьори, все добре. Вольти вже почали хімічити. Бачите, що тут творять? І зразу і постійний струм, і змінний. На одній шкалі. Ви бачили таку?
Ідею, щоб менше було шкал, бачите, вмісто двох шкал, постійний і змінний, вони тут поставили вати. А тут, бачите, два в одному. Дивіться. Бачите? Треба переключати оцею кнопкою. На постійний і на это. Тут можеш таке напутати. Мірять 220, а переключиш на постійний, буде горе. Бачите, от 100, 750. На одному положенні, бачите? О. Тут що попало. Ну, добре. Дивіться, 1,5 вата. Я ж думаю, <laughs> ну скільки? Ну, 12 ватт. Ну от поміряємо, якщо вати можна міряти. А, ось, бачите, сюди перемикаємо штекер на вати. Не забуваємо. Так? Тут у нас, наприклад, 4 вата. Ставимо, ну, на 9. Так, бачите? На 9. Це ж, я думаю, тут розрахований цей тестер мірять вати. Тільки не 40, а до 12. Да. Трошки відволікся. Продовжуємо. Нічого. А. Ви ж підказуєте, діду, що ти твориш? Стрілочка. А це треба фломастером. Бачите, одинакове. Ну, дід трошки відволікся. Добре, ставимо на 9 Вт. Тут 4. Дивимося сюди. Я тут підмикаю. І що ми бачимо? Дивіться, тут на ватах. Тут маса. 0,0. Давайте на 3. Що це за вати? Дивіться. Ват. Що це за шкала? Що це за шкала? Вати не показує. Давайте візьмемо цю лампу. Дивіться. Вати не показує, хоч на 12 ватт. Не розумію, не розумію. Може, ви замітили, іще батарея тут лежить. Давайте поміряємо, скільки ватт у батареї чи що. Мінус цепляємо сюди. Кидаємо на плюс. 1,6. Ну це ж не вати. Не вати. Давайте поставимо на 2 вольта. Міряємо.
Сейчас. Контакт. Надо, щоб хлопнуло, да? Видно, не прихватило. Сейчас. Я не зрозумів. А, ну підскажіть же, діду, що ти твориш? Постав на вольти, бачите? Ах, дід уже точно не електрик. Закинь тестер і не лізь не в своє діло. Опять не туди. Ставимо на 3 вольта. Нарешті. Бачите? Правда ваша. Дід не електрик, не вміє користуватися тестерком. Дивіться, на вольтажу 1,6 і на ватах. Коротше, цей тестер 1,6. Все. Цей тестер мене збив з пантелику. Вати не показує. Вольти все на одній шкалі. Єдине, що я тепер знатиму, як мірять, скільки ватт лампочка без показників її даних. А щоб підтвердити це, 4 вати по тестеру показує приблизно, приблизно, не повністю, ну приблизно, тому що по-другому воно ніяк. Ви ж бачите, як вона зроблена. Всі кось-накось крива. Що тут може всередині бути правильне? На цьому буду закінчувати. Пишіть коментарі, тільки пишіть вірні, не як от не стісняйтеся. Розкажіть, хто такий дід, що він шаре чи не шаре, що оце я робив вірно чи невірно, чому це пошти збіглося, і це, напевне. Пишіть коментарі. Ну, звичайно ж, підписуйтесь на канал. І до нових зустрічей на каналі Діда Миколи. Бережіть себе та на все добре.